Сьогодні у випуску: з якими проблемами можна зіштовхнутися при переході на тепле взуття та як їх вирішити. Почуємо слушні поради від спеціалістки по догляду за стопою. Не забудемо і про братів наших менших. Із ветеринаром поговоримо про стрижку кігтів домашніх улюбленців. Ну і, звісно, згадаємо про актуальне: як студентові отримати відстрочку від мобілізації. Більше про це розповість адвокат. Наші експерти дадуть слушні поради, тож залишайтеся з нами.
З кожним днем стає все холодніше. Ми переходимо на тепліший одяг, ну і, звісно, на нове тепленьке взуття. Та нерідко, купуючи нові гарненькі чобітки, ми зіштовхуємося із рядом проблем, від яких страждають наші ніжки. І часто нам доводиться вибирати між красою та комфортом. А що оберуть наші вінничани? Я запитала, що для них важливіше у взутті, тож дивимося.
Якщо хочеться гарно виглядати, так, це може бути каблучок, щось більш стильніше таке. Якщо на кожен день, то це має бути зручно.
Коли тобі 30 плюс, однозначно комфорт. <laughs> Вже цей час пройшов, коли був вигляд.
Дивлюся, щоб було тепло. В мене чобітки зимні, то вони теплі. Я не дивлюся, що вони там якісь такі негарні, нічого. Головне, що тепло. І я в них не мерзну.
Комфортне, зручне, дешеве. <laughs> Такі, мабуть, беру.
Краще, звичайно, зручне, але хочеться поєднати і зручне, і гарне. Але взагалі, кажучи про себе особисто, в мене дуже багато взуття, і воно і гарне, і взуття, і зручне. Тому я <laughs> не можу зупинитися при виборі взуття.
Комфорт на першому місці, але було б чудовий бонус, якби воно ще гарно виглядало. От. Але загалом і те, і те інше, і те, і те.
Звісно, що іноді якимось щасливчикам вдається знайти те ідеальне взуття, яке буде гарним і разом із тим максимально зручним. Та бувають і інші ситуації. Хтось не вгадав із розміром та розношує, а комусь без кінця натирає. І це здається чимось зовсім не страшним, поки не перетворюється на справжню проблему, яку доводиться вирішувати у кабінеті подолога. Як же вберегти свої стопи від згубного впливу? Та як боротися із проблемами, що вже виникли? Як завжди, розібратися у цьому допоможе наш експерт. Ольга Баландюк, спеціаліст по догляду за стопою, лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Із переходом на тепле і часто тісне взуття наші стопи проходять справжні випробування. І в результаті з якими ж проблемами приходять пацієнти у кабінет подолога?
Змінилася погода за вікном, а отже і зміниться наше взуття. Ми переходимо від відкритого взуття на більш закрите взуття, яке відповідно стиснує наші пальчики, нашу стопу в цілому, і починають виникати різні проблеми у людей в цей період. Які ж найчастіші проблеми виникають у людей в осінньо-зимовий період? Це можуть бути і гематоми нігтьових пластин, і міжпальцеві мозолі, підвищена пітливість ножок, виникають бородавки. З цими проблемами працює подолог в себе в кабінеті. Найголовнішою такою найболючішою проблемою це є вростання нігтьової пластини. Адже внаслідок значного тиску і навантаження на перший пальчик стопи виникають запальні процеси, які призводять до значного запалення та виникнення больових відчуттів.
І що ж тоді нам робити із цими проблемами? Як запобігти та вилікувати?
Щоб убезпечити себе від цих проблем, вам потрібно перш за все правильно підбирати взуття, правильно підбирати розмір шкарпеток. Також для того, щоб запобігати утворенню мозолей, натоптишів, можна використовувати тейп, який буде бар'єром виступати між шкірою та взуттям і не даватиме можливості утворюватися таким проблемам. Далі також потрібно використовувати спреї, дезодоранти, пудри, присипки для того, щоб зменшувати вологу в взутті, адже коли занадто зволожена шкіра, може виникати і запальні процеси шкіри, може приєднуватися інша бактеріальна флора, може виникати вростаючий ніготь, так як шкіра розм'якшена і нігтик буде виступати як подразнюючим фактором і запускати запальний процес. Ось. Також використовуються в подології розвантажувальні пов'язки, розвантажувальні фетрові кільця, ортози, які сприяють зменшенню цієї всієї проблематики. І якщо у вас вже сталася така неприємність, то все-таки рекомендую звертатися до спеціаліста, адже тільки так можна грамотно підійти до ситуації і швидко вийти з гарним результатом.
Звісно, що правильний підбір взуття неймовірно важливий. На що ж нам тут варто звертати увагу?
Як же підібрати правильно для себе взуття? Для цього можна використати стопомір або листок А4 в домашніх умовах. За допомогою стопоміру ми можемо виміряти довжину та ширину стопи, використовуючи ось такий бігунок. Якщо ми вимірюємо в домашніх умовах за допомогою листка А4, потрібно, щоб обвели нашу ножку, коли ми стоїмо в нормальному своєму фізіологічному положенні, і також виміряти довжину та ширину стопи від крайніх точок. При виборі взуття, в першу чергу, я би рекомендувала звертати увагу на тканину, на матеріал, з якого виготовлене взуття, На підошву, підошва повинна бути гнучка в передньому відділі стопи. Також повинна вийматися устілка. Вона виймається, ви її виміряєте собі і можете за необхідності вставляти свою ортопедичну устілку, яку вам назначає лікар. Також в наш час дуже поширені онлайн-замовлення, тому моя щира рекомендація замовляти в тих магазинах, в яких можливе повернення, для того, щоб ви могли поміряти взуття, обдивитися його гарно і вже потім знати, що воно вам підходить.
Окрім взуття, дуже важливо й те, що ми одягаємо під низ, а саме шкарпетки. І їх також варто обирати із розумом. Як же зробити це так, щоб наші стопи не страждали в результаті?
Важливим елементом холодної пори є підбір шкарпеток. Які ж вони повинні бути? Шкарпетки насамперед повинні бути з натуральних бавовняних тканин. Підібрані вони також повинні бути по розміру. Розмір ви повинні вибирати не по цифрам, які вказуються на етикетках, а саме по довжині своєї стопи. Адже коли ви будете вдягати носочок, який буде малий по вашій стопі, будуть знову ж таки стискатися пальчики, шкіра і будуть виникати всі проблеми, які у подолога найчастіше зустрічаються в кабінеті. Тому найкраще це будуть бавовняні тканини по розміру ваші носочки. Застерігаю від носіння капронових виробів в холодну пору, адже ножка надзвичайно мерзне, погано вбирає вологу капрон і через це виникає синдром постійно змерзлих ніг.
Із приходом холодів загострюються і наші хронічні проблеми. Якщо говоримо про стопу, то це усім відома кісточка або ж деформація суглобу великого пальця стопи. Що ж ми можемо зробити із цим?
Краса потребує жертв, хтось скаже, а я кажу, що ні, тому що у випадку з стопою носіння вузького взуття призводить до деформації стопи. Найпоширенішою деформацією стопи від носіння незручного взуття може бути вальгусна деформація, а в народі кажуть кісточка першого пальця. Що робити, щоб цього не допустити, або якщо вже у вас вона є, як можна запобігти цій проблемі? Можна використовувати ось такі силіконові індивідуальні ортози. Виготовляє їх лікар-подолог в кабінеті під час прийому, під час огляду та консультації. Але це може допомогти лише на початкових стадіях хвороби. Коли є вже більш запущені стадії, ми рекомендуємо носіння нічних бандажів та устілок, коректуючих для деформованої стопи. Пам'ятайте, все в ваших руках. Купуйте якісне та зручне взуття і будьте здорові!
Що ж, друзі, поговорили про ніжки, то мусимо поговорити і про лапки. Лапки наших домашніх улюбленців, адже і про них не варто забувати. Якими би білими і пухнастими не були ваші коти і собаки, кіхтики у них все одно присутні. І вони можуть ставати проблемою для вас та часто для ваших меблів. Цьому є, здавалося би, просте рішення – кігті зістригти. Та чи у всіх випадках це безпечно для вашого улюбленця? Аби дізнатися, дивіться далі, адже більше про це розповість наш наступний експерт. Руслан Литвинюк, ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
У нас нігті, у тварин кігті. Як і у тварин, так і у нас нігті і кігті ростуть на протязі всього життя. Функції їхні основні – це здебільшого для полювання. Тобто кішка може вилізти на дерево, кішка може свою здобич піймати лапкою, в неї дуже такі розвинуті кігті, які доволі добре утримують здобич. Також кігті допомагають тварині в полюванні, коли вона доганяє, вони збільшують щеплення із поверхнею і відбиваються від інших хижаків. Тобто в дикій природі що собака, що кіт інтенсивно користується кігтями і, відповідно, вони стираються. Якщо ж ваш улюбленець проживає тільки у вашому будинку, відповідно, він стирає і зношує свої кігті об ваші меблі, стіни і двері. Це йому дуже подобається, але не подобається, на жаль, власникам. По цій причині, якщо ваш улюбленець хатній і не виходить на вулицю, вам необхідно регулярно зістригати йому кігті. Це допоможе, перше, вберегти меблі, вберегти руки ваші, якщо ваш улюбленець дуже грайливий. По цій причині ви можете звертатись в ветеринарну клініку або в зоомагазині придбати спеціальний кігтеріз і регулярно кожних 2 неділі йому обстригати. Треба пам'ятати, що точити кігті і дерти предмети у тварин це являється їхньою потребою. Тому для забезпечення більшого комфорту для них і для того, щоб вберегти свої меблі, ви можете придбати у зоомагазині спеціальну кігтеточку, яких на сьогоднішній день є дуже велике різноманіття і дуже цікавих форм. Якщо ж навіть це, коли ви придбали ось цю кігтеточку, у тварин не визиває бажання дерти її, а вона продовжує дерти меблі, є спеціальні спреї з м'ятою, яка заставить тварину приділити більше уваги саме кігтеточці, а не меблям. Якщо ж ваш улюбленець проживає і в будинку, і виходить на вулицю, кігті йому не рекомендовано зістригати. Чому? Тому що Коли він виходить на вулицю, можна сказати, що він вже в дикій природі, де є інші тварини, які можуть на нього полювати, які можуть хотіти його покусати, загризти і покалічити. По цій причині для того, щоб від них утекти, йому необхідні кігті. Собака, відповідно, зі стриженими дуже короткими кігтями буде більш проблематично тікати від своїх побратимів при їхньому бажанні його покусати.
Не варто забувати і про актуальне. В умовах воєнного стану українців турбує багато запитань. Тому сьогодні ми з вами обговоримо одне із них, а саме відстрочку від мобілізації для студентів. Хто має на неї право та за яких умов? І на що нашим студентам варто звертати особливу увагу? Про усі деталі та можливі нововведення просто зараз розповість наш адвокат. Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.
Отож, як оформити студенту відстрочку від мобілізації, давайте з'ясовувати. Відповідно до абзацу 2 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено, що здобувачі фахової, вищої, передвищої освіти мають право на отримання відстрочки від мобілізації за умови, якщо вони навчаються за денною або дуальною формою навчання. Слід вказати про те, що станом на сьогодні студенти будь-якого віку до досягнення ними навіть 60 років, поки вони мають статус військовозобов'язаного, право на відстрочку зберігають. Незалежно від того, що у Верховній Раді України внесено законопроект, який надає можливість, і станом на сьогодні через медіа відбувається маніпулювання про те, що ніби для студентів скасовується відстрочка. Натомість він поки що не прийнятий, а просто зареєстрований. Що ж він передбачає? Він передбачає, що якщо студент здобуває рівень освіти, наприклад, однаковий із вже здобутим ним, тобто він має вищу освіту і здобуває другу вищу освіту, і він здобуває цей рівень після досягнення 30 років, то права на відстрочку він мати не буде. Натомість право на відстрочку будуть мати ті студенти, які здобувають вищий рівень освіти за здобутий раніше, тобто якщо отримали професійну технічну освіту, то маєте здобувати вищу. Якщо отримали вищу, то маєте здобувати навчання чи освіту в аспірантурі. Але при вступі на ось цей вищий рівень освіти студент не має досягти 30-річного віку. Ось тоді за збереження цих умов, також денної і дуальної форми навчання, вони будуть мати право на оформлення відстрочки. Натомість наголошую, що поки законодавством і цей законопроект нашим парламентом не прийнятий, доти він чинності ніякої не набуває. У зв'язку з цим Сьогодні будь-яка особа військовозобов'язана, яка отримує освіту з переліку тих, які визначені в абзаці 2 частини 3 статті 23, мають право на відстрочку. Для її оформлення до ТЦК необхідно пред'явити витяг з наказу про зарахування до числа студентів, друге – довідку з місця навчання про те, що ви навчаєтеся за денною або дуальною формою, і копію вашого студентського квитка, якщо такий наявний. Ці документи можна подавати не в оригіналах, а в нотаріально засвідчених копіях, за результатами розгляду яких вам буде надано тимчасове посвідчення військовозобов'язаного із зазначенням строку дії такої відстрочки, а цей строк дії триває до закінчення вами навчання. Тому перевіряйте інформацію і отримуєте її з першого джерела.
Друзі, на цьому наш випуск добігає кінця. Сподіваємося, що сьогоднішні поради стануть вам у пригоді та облегшать життя. А це була програма «Вінницький експерт». Побачимось!